В Білому домі знову заговорили про умови врегулювання російської агресії. Спецпредставник президента США заявив, що для успіху майбутніх перемовин обидві сторони мають піти на поступки. І президент Зеленський нібито на це погодився, а Путіну доведеться це зробити. Тим часом вчора почала з'являтися інформація про те, що всередині лютого спецпредставник США таки приїде до Києва. Чи не проведуть Сполучені Штати перемовини про мир в Україні без України? І коли відбудуться вибори в Україні? Відповіді на ці питання з'ясовували наші журналісти. Дивимось.
Трамп і Путін, ймовірно, спілкувалися телефоном. Про це сам президент США обмовився під час брифінгу ще наприкінці січня. Та офіційних повідомлень про ці контакти ні з боку Кремля, ні з боку Білого дому немає. Проте третього лютого спецпредставник президента США щодо врегулювання війни Росії проти України Кіт Келлог дещо привідкрив завісу таємничості, якою овіяна тема ймовірних перемовин. В інтерв'ю телеканалу Fox News він заявив, що обом сторонам доведеться піти на поступки, якщо вони хочуть домовитися про завершення війни. До того ж Зеленський, за словами Келлога, дав зрозуміти, що пом'якшить свою позицію щодо територій, тому Путіну доведеться також піти на поступки.
Ми збираємося провести обговорення з усіма згодом і, ймовірно, у найближчій перспективі. І це добре для обох сторін.
Про те, що перемовини про закінчення війни відбудуться за участю України, підтвердив в інтерв'ю Сі Ен Ен і сам американський лідер.
Ми маємо справу з Україною та Росією. У нас заплановані зустрічі та перемовини з різними сторонами, в тому числі з Україною та Росією. І я думаю, що ці дискусії відбуваються досить добре.
Ці заяви дещо заспокоїли українських посадовців, які постійно наголошували на принципі «нічого про Україну без України». А непублічність довкола організації можливих мирних перемовин лише породжувала підозри. Мовляв, про завершення російсько-української війни у Вашингтоні можуть спробувати домовлятися за спиною Києва. До того ж, українські політики занепокоєні ідеями Вашингтона про проведення виборів в Україні вже до кінця року, які звучали з вуст Келлога. Проте цю ініціативу наразі не підтримують ні провладні, ні опозиційні парламентарі. Про неможливість проведення виборів в Україні під час війни неодноразово говорив і президент. В останньому інтерв'ю для агентства Associated Press Володимир Зеленський проанонсував візит Келлога до України.
Є контакти, є розмови, є розмови по телефону, а є відповідні онлайн-контакти, але Наживо, я думаю, найближчим часом буде зустріч.
Жорсткі санкції проти Росії, як то обмеження проти енергетики та банківської системи країни-агресорки, а також безперервна підтримка української армії – це запорука того, що обіцянка американського лідера завершити війну в Україні буде реалізована, наголосив президент України. І додав, не менш важливими після закінчення війни є і гарантії безпеки для України. Проте мирний план Келлога не передбачає цього пункту, зазначають політологи. Схожі передумови для якнайшвидшого завершення російської агресії в Україні назвали і в Американському інституті вивчення війни.
Тільки непохитна підтримка Заходу і постійні постачання західної військової допомоги Києву можуть змусити Путіна відмовитися від своєї території і прийняти необхідність піти на поступки, необхідні для будь-якого вирішення конфлікту, прийнятного для США, Європи та України.
Про збільшення військової допомоги Україні останнім часом говорив і сам спецпредставник президента США Кіт Келлог. Він переконаний, це може примусити Росію до закінчення війни. Жорсткішою щодо країни-агресорки стала і риторика президента США. Зокрема, він наполегливо домагався зменшити ціну на нафту. Це, на думку Трампа, могло б змусити Росію скласти зброю. Нагадаємо, наприкінці січня стало відомо, що президент США Дональд Трамп доручив своєму спецпредставнику Кіту Келлогу завершити війну в Україні за сто днів.